Премія приурочена Дню української писемності та мови. Щорічно, дев'ятого листопада, упродовж кільканадцяти років ми відзначаємо це свято. Наш захід має назву «Шануймо пам'ять тисячоліть від давнини до сучасності». Ви знаєте, кожна епоха дарує людству якісь відкриття, якісь винаходи. Але погодьтесь, що чи не найбільшим винаходом усього людства було писемне слово. Так складається, що саме завдяки написаному слову людина пізнає себе, саме завдяки написаному слову людина пізнає світ, своє місце у всесвіті. Сьогодні ми разом з учнями дев'ятих і одинадцятих класів спробуємо показати вам таку мандрівку на багато-багато поколінь назад. Ви розумієте, що мова кожного народу – це є його національне надбання, це діяльність духовна і культурна. І те, що ми маємо сьогодні, це є своєрідний дарунок нам від наших предків. Маємо цінувати її і любити. На жаль, так складається, що історія української мови є і сумною, і трагічною, і героїчною водночас. І вона нерозривно пов'язана з історією українського народу. Е, сьогоднішній наш захід – це своєрідний підсумок роботи учнів дев'ятих класів. Адже впродовж кількох уроків ми вивчали давню українську літературу, давні письмена. Ми поділимося з вами своїми здобутками, своїми знаннями.
Народився близько тисяча п'ятдесят шостого року у місті Києві, помер близько тисяча сто чотирнадцятого року у місті Києві. Преподобний, київський літописець та письменник агіограф. З тисяча сімдесят третього року чернець Києво-Печерського монастиря, автор житій святих князів Бориса і Гліба та Феодосія Печерського. Вважається упорядником, за іншою версією автором повісті минулих літ. Помер і похований у Києво-Печерському монастирі. Після смерті Феодосія Нестор прийшов до монастиря, ігуменом якого був Стефан, що прийняв його, постриг і вивів на диякона. При урочистому відкритті мощей Феодосія був однією з головних дієвих осіб. Житіє Нестора вперше з'явилось у друкованому Печерському патерику від тисяча шістсот шістдесят першого року. Згодом воно ввійшло у четії Мінеї Тупталенка. Нестор Літописець є автором двох відомих творів «Житіє Бориса і Гліба» та «Житіє Феодосія Печерського».
І говорить Нестор про Ольгу. Вона, вирішивши прийняти хрещення, вирушила до Царгороду, щоб прийняти його у патріарха. Але імператор Константин не відразу прийняв Ольгу. Її турам довелося довго стояти у суді. Послів різних країн і князів допускали до палацу по черзі, і Ольга не була винятком. Будучи жінкою владною, своїм стоянням у суді вона виявила велике смирення. А про хрещення Київської Русі Нестор пише: Перуна ж повелів прив'язати коневі до хвосту, волікти з гори на ручай. Після того взяв Володимир царицю і Анастаса і попів корсунських, узяв і посудини церковні, і грецькі ікони, поставив Корсуні на тій горі, яку насипали під час облоги посеред міста, та церква стоїть і донині. Корсунь же Володимир віддав грекам. Віно за царицю Анну, а сам повернувся в Київ. О, рідне слово, хто без тебе я? Німий жебрак, старцюючий бродяга, мертвяк, оброслий плиттям саркофага, прах, купа жалюгідного рам'я. Моя ти пісня, сила і відвага, моє все людське й мамине ім'я. Тобою палахтить душа моя, втішається тобою серця спрага. Тебе у спадок віддали мені мої батьки і предки невідомі, що гинули за тебе у вогні. Так не засни в запиленому домі, неткнутій коленкоровій труні. Дзвени в моїм і правнуковім домі.
Веселі, брате, часи настали, нове майбутнє дарує день. Чому ж на небі так мало сонця стало, чому я далі пишу сумних пісень? Чому ж на небі так мало сонця стало, чому я далі пишу сумних пісень? Веселі, брате, часи настали, ми Наближаємось до мети. Чому ж тоді я шукаю іншу стежку, чому я далі з ними не хочу йти? Чому ж тоді я шукаю іншу стежку, чому я далі з ними не хочу йти?